Коли моєму синові було півтора роки, я дізналася про свій онкологічний діагноз. І я розумію, що в мого сина є, на, на той момент була лише я. І е, це був такий дуже потужний трансформаційний досвід для мене, що, ну, в мене не було можливості дивитись на свою хворобу, чи я подолаю її, чи ні. Це е, не було питання. Е, в мене було єдине рішення: я її подолаю, мені лише треба знайти найефективніший спосіб і найшвидший, з найменшими ризиками для свого здоров'я після того, як я її подолаю, бо я маю бути <laughs> молодою, енергійною е, жінкою навіть і після того. Да? Тобто мені треба знайти найкращий, найефективніший шлях. От, і я не знаю, який би був мій, як то кажуть, thinking process, да? Якби е, в мене не було дитини на той момент, але я мега щаслива, що в мене на той момент вже був син, тому що він, ця концепція материнства мені дуже допомогла вибудувати е, мій е, шлях до повного одужання.